Слава Україні! Юрій Басюк. Давно я не виходив на зв'язок, але виправляюсь і записую вам чергове відео. І про що я сьогодні хотів з вами поговорити? Пам'ятаєте, рік тому, я про це тоді знімав відео, в стрілецьких батальйонах запровадили таку штуку, як окремі взводи БПЛА. Тобто в піхотні підрозділи завели невеличкі підрозділи БПЛА. І ось пройшов рік, і хочу з вами поговорити на тему, чи вдала це була новація в Збройних силах України, чи змінили вони стан на полі бою, чи що виходить, що не виходить з цієї ініціативи. Ну, по-перше, хочу сказати, що це дуже важлива і правильна ініціатива, і її треба було впроваджувати. А з іншого боку, є багато але, і пов'язані вони не стільки з специфікою роботи дроноводів, дронів, а з тим, як ними керують. Справа в тім, що людей, які розбираються в дронах, самі літали, знають, що і як їх застосовувати серед командного складу у силах оборони, досить мало. І, як правило, ці люди з офіцерськими погонами, якщо їм дають свободу, вони створюють ефективний підрозділ, і ви це можете бачити на прикладі птахів Мадяра, Фенікса, Рарога, це цілий ряд відомих Немезіса, цілий ряд відомих підрозділів БПЛА, які суто специфічні. По-перше, вони не є частиною стрілецьких підрозділів чи механізованих. Вони суто підрозділи БПЛА, які займаються і розвідкою, і знищенням техніки за допомогою БПЛА. Та вони не тримають окрему смугу оборони на першій лінії, у них немає піхоти, але завдяки ним знищується на сьогодні від 70 до 80% всієї живої сили та техніки на полі бою по всій лінії фронту. І здавалося б, введення таких невеличких підрозділів БПЛА в кожному стрілецькому батальйоні, ну фактично в піхоту додали дрони, мало б якось досить суттєво просунути цю цей елемент розвідки і ураження по всім ділянкам, по всім підрозділам. Але це чомусь не вийшло. Ну, по-перше, що я можу сказати? За моїм досвідом, практично у жодному такому взводі немає повного комплекту людей для того, щоб взвод повноцінно працював. По-друге, якщо ще командира взвода якось зацікавлений і розуміється в чому, зазвичай командирами цих взводів стають люди, які самі пройшли льотну практику і стали такими молодими офіцерами, мамлеями, типу мене. Але далі все стопориться, тому що ані начальник штабу, ані начальник розвідки, ні батальйону, ні тим паче в бригадах навіть не наближається до розуміння, що треба, як ефективно застосовувати ці сили, до речі, дуже обмежені в піхотних підрозділах, для того, щоб вони стали справді ефективними і справді змінювали погоду на їхніх ділянках оборони. Але від них вимагають результат. В результаті цього в багатьох підрозділах пілоти хоч і знищують, але вони постійно знаходяться в постійному дефіциті як людей, дронів, боєприпасів і постійно під пресом дурнуватих команд. На жаль, дурнуватих команд по лінії дроноводів в піхотних підрозділах просто шквал. І з цим треба щось робити. І що, на мою думку, треба з цим робити? На мою думку, треба оцих командирів, які стоять над підрозділами БПЛА в піхотних підрозділах, направляти хоча б на місяць-два в підрозділи вже розкручених БПЛА спеціалізованих, які вже налагодили і створили як систему моніторингу, розвідки, так і систему знищення. І така практика їм дасть змогу перенести цей досвід у свій підрозділ. Ну і зайнятися тим, що для цього підрозділу треба діставати багато-багато необхідного обладнання. На жаль, держава цим не забезпечує. Більше того, держава провалила закупки дронів як розвідувального, так і ударного типу. В державі майже відсутні люди, які вміють готувати якісні боєприпаси для дроноводів, щоб вони могли знищувати за потреби як з мавіків, так і з FPV, так і великих вампірів, кажанів та інших бабих ягів, як їх називають орки.
Всього цього, на жаль, немає, і все це тримається лише на таких горизонтальних зв'язках. Якщо вдалося це налагодити в маленькому взводі, горизонтальні зв'язки з іншими підрозділами, з батальйонами, які більш-менш якісно укомплектовані, мають вже розвинену систему ремонту, підготовки боєприпасів, у них дещо і виходить. А ті, хто на це забив, а це переважно, більшість армійських командирів, ну, от у них вони скаржаться, що у нас дроноводи ніфіга не можуть зробити, тому що ви їм фактично і не даєте це зробити, або їх ви тупо використовуєте не за призначенням, вимагаючи від них, знаєте, як волшебник, а ну полети туди, подивися і все. І сразу уразь. Полети туди, подивись і уразь – це різні задачі і виконуються як мінімум двома екіпажами, а то і трьома. А вони цього не розуміють, на жаль. І це треба змінювати. І да, ініціатива по створенню в піхоті підрозділів дроноводів – це ідея гарна, але, як завжди, у нас такий совковий принцип у Збройних силах нікуди не дівся і, на жаль, він переважає розумну річ, яку можуть принести люди з цивільного життя, впровадивши технологічні інновації, впровадивши систему горизонтальних зв'язків, які дають ефект в рази, а то й в десятки разів більш кращий, ніж то, що є і що побудовано у лінійних підрозділах Збройних сил України. І да, дрони бережуть піхоту, а якщо це злагоджений організм і з піхотою, і з засобами РЕБ, і з засобами РЕР, то цей підрозділ із саперами, то цей підрозділ може, змінювати на окремих ділянках фронту хід подій і додавати впевненості піхоті, що вони не будуть страждати, вони зможуть вийти, їх не орківські дрони не закидають, не FPV-хами, не закидають скидами з мавіків, і вони зможуть нормально ротуватися, вийти на відпочинок, інші зможуть нормально зайти.
Їхні дроноводи зможуть зробити якісне мінування підходів до позицій, і все це буде працювати. І це треба робити вже вчора, тому що війна, на жаль, забирає багато людського ресурсу, який відновленню підлягає дуже-дуже мало. І у нас не настільки багато людського ресурсу, як це є у наших противників. Його треба не тільки берегти, а й давати їм можливість зрозуміти, що вони є головними на це. Тому що без піхоти не існує жодна армія в світі. І без піхоти ми, на жаль, не зможемо добитися перемоги. Але для того, щоб в піхоту йшли люди, треба, щоб піхотинці розуміли, що за їхнім життям стоїть ціла купа людей, які їм в цьому допоможуть, допоможуть знищити ворога, допоможуть переломити хід подій і привести до переможних подій на їхній ділянці фронту. От таку тему я сьогодні хотів з вами поговорити. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, пишіть свої історії щодо застосування БПЛА в піхоті. Пишіть свої думки, пишіть свої ідеї. Все це дуже важливо. Іноді від людини далекої від цього можна почути ідею, яка варта, ну, яку не зможуть викласти цілі штаби або цілі підрозділи, цілі команди командирів, тому що у них, ну, є от на цій війні така зашореність. А свіжий погляд може дати вам якусь і мені, якусь ідею свіжу, яка може зіштовхнути камінь в бік руху і додати нам переваг у цьому напрямку, адже ворог, на жаль, в дроновій частині зараз переважає Збройні Сили України і в кількості дронів, і в кількості дроноводів, і швидко зганяє, створивши у себе таку ж, як у нас, окремий рід військ, як в Україні існують ці сили безпілотних систем. Слава Україні! Зустрінемося в наступних відео, і я чекаю на ваші коментарі.